З досвіду дошлюбного консультування, кризового сімейного консультування і з того, як я розумію богослів'я шлюбу, інтимні стосунки або секс, який двоє молодих людей мали до шлюбу, не повинен бути причиною і фактором, ага. який заставляє їх одружитися. Ні в якому разі. Тому що в основі, в фундаменті подружнього життя не гріх має бути, не відчуття провини має бути, а зріле рішення скласти завіт через любов до Бога і одне до одного. І коли люди через незрілість, незрілість, через егоїзм, через невміння відкладати задоволення на потім, через закритість, через лицемірство зробили дурницю. І потім ми цих двох незрілих людей заставляємо збудувати.